Які ознаки вказують на те, що хтось набагато розумніший, ніж здається? Люди, які ставлять влучні запитання, що демонструють глибоке і виважене розуміння того, про що йдеться і що мається на увазі, а також того, як це вписується в ширшу картину. Чотирирічний син сусіда цікавився, що я роблю, а потім питав, чому я це роблю. Я пояснював, а він продовжував розпитувати. Я знову і знову відповідав, поки дитина не зрозуміла причину. Батько хлопчика вибачився, але я сказав, що його син демонструє інтелект, докопуючись до першопричини своєї цікавості. Здається, в голові сусіда щось перемкнуло, бо після цього його гучні крики, що часто долинали з сусіднього будинку, трохи вщухли. Той, хто може пояснити дуже складну тему в приміщенні, повному пересічних людей, як правило, є хорошим фахівцем у своїй справі. Друг дитинства мого чоловіка працює над докторською дисертацією з фізики. У мене взагалі немає математичних здібностей, але те, як він описує математичні концепції у зрозумілий спосіб, не вдаючись до зверхньої поблажливості, просто приголомшує. Він вважає, що будь-хто може освоїти вищу математику, якщо викладач вмотивований навчати. Певний час він займався репетиторством, і я впевнена, що студенти, мабуть, бились за його допомогу. Той факт, що вони не показують, наскільки вони розумні, краще промовчати і здатись дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Гарне почуття гумору. Багато чудових коміків прикидаються дурнями і жартують про те, які вони тупі. Але я вважаю, що для того, щоб стати видатним коміком, треба мати неабиякий інтелект. Після того, як похвалив дуже розумного та успішного фермера за його роботу, він відповів: все, що потрібно, аби бути фермером, це сильна спина і слабкий розум. Навчена мавпа може виконувати мою роботу, сказав найкмітливіший хлопець, з яким я коли-небудь працював, коли він переводив виміряні мною значення в 16-кову систему числення в голові, водночас вводячи відкориговані параметри ЧПК. Насправді вони витрачають час на роздуми над аргументом, з яким не погоджуються, а не просто відкидають його рефлекторно. Розумні люди готові до критичного осмислення та переоцінки своїх припущень. Люди, які впевнено визнають, що вони чогось не знають, часто кажучи «не знаю» у відповідь на пряме запитання. Люди, які можуть чітко визначити межі власного інтелекту, виявляють скромність і вчаться на помилках, зазвичай є більш розумними, ніж ті, що брешуть, маскуються, використовують відмовки або стають в оборонну позицію, відчуваючи власну інтелектуальну неповноцінність. Замість того, щоб засмучуватись, якщо чогось не знають, вони радіють. У мене в коледжі була шалено розумна професорка хімії. Коли хтось ставив запитання, на яке вона не могла відповісти, її очі загорялись від цікавості, і вона казала: «Я не знаю, давайте з'ясуємо». Для неї незнання чогось було лише можливістю дізнатись щось нове.
Наполегливість – чудова ознака інтелекту, допитливість – ще одна ознака. Інтелект проявляється у різних формах, тому я б ігнорував усі коментарі про те, що усі розумні люди зазвичай мовчать. Якщо ви шукаєте більш наукову відповідь, то однією з найбільш очевидних ознак інтелекту є контроль над емоціями. Це не означає, що емоційно нестабільні особистості не можуть бути розумними. Є багато причин, чому люди виявляють надмірну емоційність. Яскравий приклад – це вплив гормонів. Але за статистикою, якщо хтось не може контролювати свій гнів або страх, це найчастіше означає, що префронтальна кора головного мозку в цієї людини менш розвинена. Нерідко це стосується молодих людей, адже ця ділянка мозку розвивається не так швидко, як та, у якій, власне, і виникають емоції. Тож той, хто вміє тримати емоції під контролем і бути менш реактивним у своїх відповідях, тобто може зробити паузу, дати емоції згаснути, а потім відповісти, часто відрізняється більш розвиненими логічними процесами. Вони часто розмовляють самі з собою, але не у хворобливий спосіб. Скоріше, вони обробляють інформацію, яку дізнались, щоб запам'ятати, і пізніше застосувати її. Ефект Даннінга-Крюгера демонструє, що чим ви розумніший, тим частіше ви виявляєте сумніви у власних переконаннях, знаннях та інтелекті. Також ви частіше переоцінюєте інтелект інших людей. Він також показує, що чим ви тупіший, тим ймовірніше будете демонструвати впевненість у власних переконаннях, знаннях та інтелекті. Іншими словами, людина, яка каже «Ви всі ідіоти, я тут найрозумніший», скоріше за все, буде менш розумною, ніж та, яка скаже: «Ми всі тут розумні люди, я можу помилятись, яка ваша думка?» Загалом, надмірна самовпевненість цінується більше, ніж інтелект. Це свідчить про те, що люди частіше віддають перевагу бовдурам. Але знаєте, я можу помилятись. Одного разу клієнт сказав, що його геніальний молодий юрист має дуже японський стиль спілкування на зустрічах. Я сприйняв це за майже образливий коментар, але він мав на увазі, що ця людина ніколи не поспішає говорити, а чекає, поки всі інші висловлять свої гарячі думки, погляди або що, а потім скаже щось надзвичайно влучне. Однак у нього не було потреби домінувати в дискусії. Деякі інженери використовують техніку усунення неполадок під назвою метод гумового каченяти, під час якої вони пояснюють свою проблему іграшковій качці і в процесі самі знаходять рішення. Часто на роботі я відчуваю себе тією гумовою качкою. Уникають категоричних висловлювань або взагалі будь-яких суджень на певну тему, не маючи достатніх знань. Крім того, усвідомлюють межі своїх знань. Людина, яка вважає себе експертом у всьому, не є експертом ні в чому.
Однією з головних ознак є надзвичайна швидкість, з якою вони все засвоюють, але не акцентують на цьому увагу. Наприклад, без особливих пояснень розуміють складну тему, але не випендрюються. Ще вони ставлять багато запитань, не звичайних, а глибоких, які змушують замислитись. Ці люди дуже спокійні в розмовах, не намагаються домінувати, але можна сказати, що у них в голові вирує багато думок, а ще вони зазвичай не хваляться знаннями, начебто їм відомі можливості їхнього розуму, але вони тримаються в таємниці. Я завжди вважав, що ті, хто продовжує активно навчатись протягом усього життя, це не тільки мої улюблені співрозмовники, але й взагалі дуже розумні люди. Я намагаюся оточувати себе такими людьми в житті, можливо, їхній інтелект трохи передасться і мені. Нескінченне прагнення до нових знань – це те, що я завжди прагнув додати до свого існування. Люди, які вміють ефективно адаптувати теми до співрозмовників. Я завжди заздрив людям, які вміють переконливо щось пояснювати. На мою думку, соціальний інтелект – це найкращий вид інтелекту, оскільки ми постійно спілкуємось. Можна обійтись і звичайною освіченістю, але вміння ефективно спілкуватись – це дуже корисно. Одного разу я бачив інтерв'ю з людиною, яку на той час визнали найрозумнішою в світі. Інтерв'юер запитав його, як йому вдається взаємодіяти з тупими людьми. Його відповідь була такою: єдиними нерозумними людьми, яких я зустрічав, були особи, які думали, що знають все. Я часто згадую про це впродовж багатьох років. Дозволяють іншим виконувати завдання і долати труднощі, надаючи поради чи настанови лише тоді, коли їх про це просять. Це дає змогу іншим здобувати знання у спосіб, який дозволяє їм стати успішними. Ще одна важлива річ – запитувати навіть у наймолодших людей їхні думки та ідеї, не змушуючи їх почуватись безглуздо. Навіть якщо у вас є кращий або ефективніший спосіб виконати завдання, це дає змогу іншим відчути себе впевнено, висловлюючи власну думку, і не створює враження, що ваш підхід єдино правильний. Те, як люди себе подають. Буквально сьогодні я познайомився з чоловіком на вечірці. Ми почали розмовляти, і я, звісно, запитав, ким він працює. Він відповів, що працює на будівництві. Я не дуже багато знаю про будівництво, тож ми перейшли на інші теми. Я припустив, що він, мабуть, муляр, сантехнік чи щось таке. Нічого поганого в цьому, до речі, немає. Пізніше, коли ми розмовляли, я дізнався, що він інженер і займається проектуванням автомагістралей та інших масштабних проектів. Він керує командами сотень інших інженерів і робітників, і він описує свою діяльність як роботу на будівництві. Гадаю, такий тип скромності та самоусвідомлення можна зустріти лише у людей з надзвичайно високим емоційним інтелектом.
Іноді буває важко відповісти, адже інтелект проявляється у різних форматах, і всі ми сильні в одних сферах, а в інших слабкі. Те, чи має людина формальну освіту, не має нічого спільного з її когнітивними здібностями. Високий інтелект у традиційному розумінні насправді не дуже допомагає успішно орієнтуватись в житті, адже нерідко за нього доводиться платити соціальними зв'язками, а саме вони визначають якість нашого життя. Отже, якщо використовувати соціальний капітал як мірку, то непомітним індикатором буде наявність потужної і широкої соціальної та родинної мережі. Ще один показник високих когнітивних здібностей – це наявність у людини хисту до музики чи почуття гумору, або і того, і іншого, хоча гумор може бути також показником травматичного дитинства, а не лише інтелекту. Я не знаю подробиць, але читав, що люди, які до 8 років грали на музичних інструментах, мають у своєму мозку більше центрів мислення, ніж ті, хто цього не робив. Вони зазвичай краще вправляються із математикою і з вивченням нових мов. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які, на вашу думку, є ознаки високого інтелекту? Напишіть в коментарях.